Я ще у тому, у нас в Аврорі.
Кипить, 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 шипить, кипить зараз. О, нема, скоро буде. Так що ждемо, ждемо кофе тайма. О, все, стоїть, вітер сильний, це капець.
Кайф.
Так, не все так просто, блін.
Ось він.
Тут мангал.
Мангал і шампурі ось до.
Вогнегасович взяв мангала, блін, це капець, блін. Ну, от. <laughs> Так це не все так просто. Тут же ж є ось, є класне місце, блін. Ну, він без цього і ось, хлопці. Кому краєвид, відео.
Ну, це тільки Козловський тут був, він знає.
Да. А, о, тут краєвид, ми ще наверх не заходили. Але тут, звісно, бомбезно. Але саме краще, що тут немає людей. Ми самі. Тут можна на худий кінець, як кажуть, і голяка побігати. Ніхто тобі і не скаже. Ось такі у нас місцинка. О, о, Микола, Микола, дивись. Микола. Кс-кс-кс. О, Поїдеш на Франківщину і до Андрія.
Поїдеш з нами?
Так, Микола і Андрій, вибирайте, хто кому.
Ну, та він тут хазяйський кіт, він знає, що тут. Зараз кусок м'яса дадуть.
Все. Все, порядок, де вже він вже перегодували, все, наш. Так, маємо конструктор Лего. Ігор он зробив такий собі мангал, який під сідло стає. Блін. О, три шампура, красота. Ну, якщо в людини талант, то. О, то це о, Микола, привіт, привіт.
То його не проп'єш.
Привіт. Кіт жде. Ну, вже щось, звісно, виділимо. Бо як же ж, на Франківщину їхати треба. На голодний <laughs> шлунок не поїде на Франківщину. Так що все ок. Так, тут уже шквариться, париться, там все горить. Свята вода, свята вода, газова горілочка, вугіллячко, яке в Карпатах. Ага, Ігор, ось, привіт. Я теж, привіт.
І Миколин кіт трощить.
Микола, привіт.
Диви, вже кормив.
Микола годуємо, так що годуємо м'ясом. Так що готуй, готуй м'ясце. Так що, ну, все, пока, до зустрічі. Потім будемо ще.
Так, шашлик готується. Всі знають, що я м'ясо не їм, звичайно. Ну тут ви м'ясо, да, м'ясо, м'ясо.
М'ясо?
Ну тут я м'ясо не їм, а м'ясо я від м'яса я не.
М'ясо я не їм, а шашлик каже.
<laughs> Да, шашлик я найобую гарно. <laughs> Так що, хлопці, запах тут, я не знаю, якщо почуєте, то внюхайтеся, ну дуже приємний. Так що процес пішов, у нас сонечко вийшло, тут така краса, пару людей, блін, тут, хлопці, це який кар'єра, ну, це у нас Коростишівський каньйон.
Коростишівський каньйон.
Тут дуже багато будинків, ну, в глибину туди далі можна і палатки може і поставити. Да. Тут, о, привіт, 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 кошачок. Палатки тут не треба, є місце. Ігор каже, місце є крутезне у нього там біля Брусилова. От, сюди тільки заїхати, посидіти можна, а переночувати там тихіше, бо тут реально народу. Ми приїхали в будній день і тут нікого немає. Ну, запах шикарний, погода класна. Он уже шеф-повар вже пробує, вже гріє. Так що продовжуємо далі, а там уже подивимося. Все, на зв'язку. Так, ну все, процес пішов. Надрізали, подивилися, понюхали.
Да, вкус ви знаєте з Карпат.
Да, смак той самий, вугілля теж деревне, на спирті розведено. Вам не причулося, розпалювали спиртом. Все, зараз судочок.
І до столу.
І до столу. Нас троє. От ми двоє і он сидить. Ось, о, бачите? Кс-кс.
Він теж знає, що таке шашлик, да?
О, вже, о, бачите? Дивіться, який. З білим хвостиком. І нявчить. Так що зараз людей немає. Ну, люди біля нас ходять, я так розумію, що запах тут нікуди не дівається. Все, зараз шампура витерли. Це не використовували.
Чекай, коцу, Коцу, іди.
Кіт допомагає. Коля, твій кіт неслухняний. <laughs> Так і передамо все йому. <laughs> Так що є момент наказати його легенько, але до тебе він все рівно.
Туди за шкіркою в воду.
Ну так, да, ось у нас. О, красота. Туди вода далі йде. Такий каньйончик. Ну, кар'єр. Тут це все місце знаходиться на великому гранітному щитові. Граніта тут багато. Ми ще потім туди вище піднімемося, зробимо відео. Так що все в процесі. Коні стоять, погода, сонечко виходить. Вітер зменшився, до речі. Вітер трошки Менший став. Так що ми продовжуємо наше сидіння. Ще у нас час є до заходу сонця. Посидимо ще годинку, дві якихось, ще будемо сидіти. Чесно, я взяв два контики, взяв цю кавовий набір. Я думав, ми там кавою поженемося. Ні, тут мастер-шеф не вийшов обдурити його, в нього ідея фікс.
Все по-серйозному.
Зразу огірочків, соусів і погнали. Ну, це буде на десерт тоді, тому що зазвичай не привик. О, хлібець є, що такими. А виявляється, в його маленький кофрик ще все влізло, що треба.
Так.
Кс-кс. Ти тут молодець, будь, будь, бо тобі на Франківськ їхати, так що все ок. О, і перчик фірмовий.
Хліб є. О, це ми зараз будемо пробувати.
Да, сказали.
Буде дегустація.
Дегустація перцю. Так, нічого немає. Ну, можемо, звісно, спирту бахнути, але ми не будемо. Ми правильні хлопці.
Дороге удовольствие.
Дороге задоволення, да. Все, так що сідаємо далі дегустувати.
Так, я повитираю.
<laughs> Все в нормі.
А тепер, хлопці, точно ковтайте слину.
Та вже вечором скинемо відео, попробуємо щось зліпити з цього. Так що, о.
Вкусний кетчуп.
А, цмакає аж аж ось.
Бомба. <laughs>
Так що все. Ми починаємо трапезу.
Так, кіт, і не трися, і не трися, бляха, вже об ноги треться, чуєш? Як він, бідний, хоче.
До Миколи хоче треться просто. А, піднялися ми трошки вище. Ігор вже боїться, ноги трусяться, він каже.
Реально, реально, да.
Ну тут така відрізна, дивіться, блін, ну тут, я не знаю, ну трошки є метрів.
Та до хера.
Ну хай там 10, але так як ми не привикші в цій справі. Вон один одного знімаємо, там дівчата, тут хлопці собі. Це там теж відвісна скала. Все, чик-чик-чик, я туди не хочу заглядати, бо без привички.
Та ні, в голові крутиться.
О, тут ланцюги ось на стіні.
А це може. А, так воно диви побите ці, тут лазять ці, як вони.
А, це лазять скелелази. Ну да.
Ну.
Так, зараз ми туди пройдемося. Да, тут альпінізмом займаються. Зараз ми трошки.
Короче, на всі смаки.
Да, хто як хоче. Розпогодилося, ми вже кави.
Ти диви, які дерева на камнях ростуть, як вони ростуть.
Чіпляються за життя, як українці. О, Ну все. Флагшток. Погода гарна стала.
Да, бачиш, казав, що 21 буде на 3 часа.
Все для нашої зустрічі. Вухо. О, <laughs> Ігор довольний.
Да, що клас.
Довольний. Так, поїздка не запланована, ніхто не планував. Вчора я зателефонував, сказав, треба їхати, бо страховка післязавтра кінчається, <laughs> щоб не робити нічого. Так, Ігорю страшно.
Я туди не піду. Я мене вже в голові крутить, я не
Ігорю страшно, да, і мені теж. Я теж не герой, але гарно. Місце гарне, щоб заїхати. Так що варто, хлопці.
Там і там теж з тої сторони, диви, там в березах, там воно з тої сторони посадять. Теж Та є, можна заїжджати.
Так, є. Так що, хлопці, ласкаво просимо на Житомирщину.
Да. Укент, укент.
Ну, да, уікенд, да. І приїжджайте, ми будемо раді вас бачити, а ви ще будете радіші бачити нас. Микола хотів всіх обняти, поцілувати, так що поцілювати, як він каже. Так що всіх, да, м'ясо буде, все буде супер.
Місто буде. Тільки не кажи, що ми все з'їли.
Так, будемо помалу збиратись, да й їхати, поки гарно завидно додому. Погода класна. От вам і закриття мотосезону. А далі буде видно.
Прикольно.
Там Ігор каже, жива музика збирається на тому виступі. Все гарненько, теж люди шашличок смажать. Але класно, народу мало, фактично немає, тихо, спокійно. Красота. До речі, кіт втік до них, Микола. Але ми залишили твою адресу і пішли на домовленість, що в наступний раз обов'язково, як ти приїдеш, він тебе тут дочекається. Може отут, а може отам. Коротше, кіт пообіцяв вернутися. Якщо не вернеться, адресу знає. Я йому скину геолокацію на Франківськ, так що все буде добре.
Сонце світить, очі, бо проти сонця не будемо. Мене Ігор довів аж до Фастівського району, це вже Київська область у нас повинна бути. Так що ото Київська, ото там Житомирська, там гарна дорога, там хрен його знає. Там.
Вже як є.
Але
Всім привіт.
ми сьогодні час просто бомбезно провели.
Микола, диви.
Кидає, диви, кидає, покурив і викинув.
За твоє здоров'я.
Коротше, хлопаки, все не заплановано було. Вчора 5 хвилин і сьогодні ми вже тут. Так що все, да, то так воно і є.
Слава Богу.
Так що ви там теж так само їздіть, подорожуйте.
Кота ми того, Микола, проїбали.
<laughs> Да. Ні, я домовився, я ж казав, там вище відео буде, я вже домовився з ним.
Ми з'їли шашлики, і він пішов до других людей, які жарили теж шашлики.
Але адресу я йому твою залишив, геолокацію франківську залишив. <laughs> То Ігор не знає, я там розказував. Він сказав, я приїду. А як не приїду, то наступний рік дождуся хлопців і хай він мене забере. Так що готуй корзинку. А так, поки все. Ігор, я дуже вдячний.
Все. Покеда.
Наїлися, нажерлися, блін, чесне слово, і погодка, сонце.
Ще й мало було.
А, ще й мало, да, коту мало.
Коту не хватило, саме все з'їли.
Все, хлопці, щасливо.
Все, пока.
Так, хлопці, я приїхав. Ігоре, все клас, блін, дякую. Ну, зараз шоста, сьома вечора, вже темно. Мотоцикл стоїть десь отам. О, от він стоїть темно. Ну, все круто. Сьогодні погода бомбезна, хоч і вітер, з обіду було сонце. Коротше, все класно. Ну, така незапланована поїздка. На жаль, у відео початку немає. Спробуємо щось, що вийде в нас. Так що все, всім дякую за підтримку, а Ігору саме більше за шашлик смачний, якого.